Привіт, друзі! Хочу вам розповісти по-простому на пальцях, наскільки вистачить акумулятора, який у вас встановлений у системі блоку безперебійного живлення. Або EcoFlow ваше, чи зарядна станція, будь-що. Наприклад, якщо у вас акумулятор сто ампер і він дванадцять вольт, ми просто множимо сто на дванадцять і отримуємо тисячу двісті міліампер година. Тобто один і два ампери в годину. Це означає, що цей акумулятор при нагрузці в один і два ампера має витримати одну годину. Ну, на практиці, звичайно, буває менше. Але ще потрібно множити цю суму на коефіцієнт нуль вісім. Це втрати на інвертор. Тобто, якщо один і два помножити на нуль вісім, у нас виходить десь дев'ять і шість. Тобто дев'ятсот шістдесят ватт. Потужність нашого акумулятора, нашої системи на годину. Це означає, що при нагрузці в дев'ятсот шістдесят ватт ваша система може пропрацювати одну годину. Ну, звичайно, що акумулятора не потрібно розряджати в ноль, тому що він дуже швидко вийде з ладу. Тому краще все це ще множити на нуль п'ять, тобто на половину, ну або ділити на два. Тобто реально, <clears throat> якщо в нас сто ампер, то залізно, що у нас вистачить на одну годину нагрузка в п'ятсот ватт. І нам треба виходити із цього показника. Тому всі свої прилади, які ми хочемо підключити до цієї системи, ми повинні якби ділити на, на час цей. От, наприклад, у мене котел, він споживає, у, коли працює, сто п'ятдесят ватт. От, якщо сто п'ятдесят ватт поділити, тобто цих наших п'ятсот ватт поділити на сто п'ятдесят ватт, то це приблизно десь котел пропрацює три години і ще трошки. От. Але котел не працює постійно, котел виключається від температури. Тому так теж визначати дуже складно. Це вже можна визначити тільки дослідним шляхом, коли ви просто заміряєте час, тому що котел може робити приблизно десять хвилин на годину.
Тому краще це перевіряти дослідним шляхом. Але інші прилади, які постійно споживають постійну нагрузку, от, їх можна вирахувати. Вирахувати, наскільки хватить цієї системи. Для цього можна придбати у електромагазинах простий енергометр. Він включається в розетку, і в йому є сама розетка і табло. І він показує, скільки споживає той прилад, який ви через нього включаєте в розетку. Таким шляхом ви можете визначити, приплюсувати усі свої прилади, які ви підключаєте до системи блоку безперебійного живлення. Звичайно, що треба знати, що такі прилади, як мікрохвильовка, як стиралка, як електрична духовка, що кавова машина, ці прилади споживають більше, ніж один кіловат, а то й буває і два кіловати. Тому для них треба більш потужний інвертор, от, і більш потужніші акумулятори. Тому розраховуйте систему, виходячи з того, що вам потрібно в першу чергу, для того, щоб працювало, коли у вас не буде електрики в домі.